Всім доброго дня та мирного неба! Ми з України, вітаю вас на каналі Яринки-Українки. Сьогодні влог «Моя садиба», я розпаковую сукуленти, які придбала через Фейсбук у дівчини Олі. В неї сторіночка так і називається «Оля суккуленти». Я посилання дам вам, зацікавленим дам під, під відео. Порадила мені звернутися до цієї дівчинки. Ну, як порадила, я побачила розпаковочку таку у пані Наталі з каналу «Мій антистрес». Ось, і,
Ну от, розпакувала я.
і я ви, ну, вибрала собі набір молодил, який мене влаштовує, і отримала ці молодилка. Гарно запаковані, прекрасно вони доїхали. Я їх розпакувала і висадила на тимчасове прожиття, так би мовити, ось отаке в мене дерев'яне коритце. І на пеньочок посадила ось там е- сукулент, який мені теж прийшов подаруночок, такий жовтий очіток. Жовтий очіток. Кому потрібні такі молодилка, звертайтеся, дуже мене влаштувало. Молодилка різні, в мене таких немає, і я з задоволенням буду їх висаджувати на подальші місця їх проживання.